Вітаємо вас, любі друзі! Ми кухарята, і сьогодні хочемо вас запросити до себе на кухню. Ви побачите, який посуд ми використовуємо і яку їжу в ньому готуємо. Отже, ласкаво просимо. Спочатку ми взяли кастрюлю і зварили в ній гарячу страву. Що ж можна зварити в кастрюлі? В кастрюлі можна зварити суп та борщ, а ще кашу. Далі ми взяли сковорідку, підсмажили яєшню, котлети та м'ясо. Далі ми в чайнику закип'ятили води, щоб заварити чай. Кип'ятити в чайнику можна не тільки воду, а й молоко, і наливати в склянку. А куди ж ми насипемо готові страви? А для цього ми візьмемо столовий посуд. В глибокі тарілки ми насипемо блюда, які мають рідину. А в мілку тарілку ми покладемо їжу, яка не розтікається. А для споживання готових страв ми використаємо столові прибори. Це виделки, ножі та ложки. Тож страви усі готові. Діти, давайте пригадаємо, який ми посуд використовували. Спочатку ми використовували кухонний посуд. В кастрюлі варили, на сковорідці смажили, а в чайнику кип'ятили. Далі ми використали столовий посуд, глибокі та мілкі тарілки, чашку з блюдцем та склянку. А споживали страви за допомогою столових приборів. Ось і завершилася наша зустріч. Чи сподобалася вона вам? А що найбільше запам'яталось? Обов'язково намалюйте і надішліть нам. Ми з нетерпінням будемо чекати. Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей!